Друзі, всім привіт! Я хочу сказати про те, які ви неймовірні. Хочу вам ще раз подякувати. Я вчора дякувала все відео, а сьогодні хочу почати з цього відео. Але не перемикайте, тому що сьогодні буде незвичайне відео і такого ще не було. Я сподіваюся, що вам сподобається. Тож вчора я сказала у відео, що дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки, тому що переглядів багато, а вподобайок набагато менше. І підпишетесь на мій канал. І знаєте що? Вподобайок дійсно стало більше. Я мало того скажу, що ще й додалося 10 чоловік. 10 чоловік підписалося на мій канал. Дякую, дякую від щирого серця. Я вам дякую, дякую, що ви дивитесь мій канал. Мені дуже приємно. Тож, так як я і обіцяла, показую вам незвичайне відео. <laughs> Для мене воно незвичайне і дуже гріє душу. Тож, моя матуся, найкраща жінка в світі, вона мені прислала сьогодні привіт з України, місто Кривий Ріг, яким я хочу поділитися разом з вами. Є дуже влучні слова, які мені імпонують, що дім – це не місце, а стан душі. Я можу навести в квартирі ідеальний порядок, заставити все підвіконня квітами, а біля порога покласти килимок з написом «Ласкаво просимо», а потім надіти фартух і напекти пирогів, але затишніше від цього не стане.
Донечко, добрий ранок. Хочу тобі показати, як у нас починають квітнути каштани. Алісин дитячий майданчик. Все добре. Мабуть, коли Аліса приїде, він вже буде для неї нецікавий. Собачка наша. Оце хлопці з фітнес-клубу висадили сакури. Їх було три, одна пропала. Ну, цим теж щось дуже погано. Щось, мабуть, це не ті рослини, які будуть тут рости. Не приживаються. Яка краса в нас починається. Не знаю, чи є у вас в Іспанії такі півники. Пам'ятаєш ту малесеньку ялиночку? От за цей час, поки ви в Іспанії, виросла така велика гарна ялинка. І дівчата доглядають тут за квітами. Завжди гарно. Це 5-та година ранку. Люди вже їдуть на роботу.
Сонечко прокидається. А я зараз погуляю з вашою собачкою. Піду пекти паски. Ось так тут. Не знаю, щось змінилося чи нічого не змінилося. Пізнаєш це місце? Моля? Дивись, як нас тут гарно. І так клумба так розумно зробили. Одні квіти отцвітають, а інші зацвітають. І тут завжди, завжди дуже гарно. Завжди. Диви, які каштани. Яка у нас тут краса. Це Молін товариш. Ми його підкормлюємо. І він чекає кожного ранку. Моля виходить на прогулянку, і він з нею. І ввечері так само. Іди сюди. Моля. Зараз ще покажу тобі ту частину. Тюльпани ще не цвіли, зараз покажу. Ось це пізній сорт. Всі вже поцвітали, дуже гарні, дуже. Це раніше був дитячий садок, а зараз якесь державне підприємство. Йдемо вже додому. Такий аромат стоїть свіжескошеної трави. Дуже приємний. Вчора почали косити у нас тут. Просто дуже гарно.
Приємно переглядати ці відео. Я бачу, як змінився район, в якому я народилася, в якому я жила. Звісно, що моїм рідним не видно, тому що вони зараз продовжують там жити, і це їх повсякденне життя, вони це все бачать. А я, так як я це вже 2 роки не бачила свій район, звісно, що я бачу різницю. Ще я бачу, як змінилися ми, Аліса, моя мама, тато, дідусь. І думаю над тим, що час взагалі не повернути. І мені дуже сумно від того, що я не була поруч, коли були важкі часи, коли померла моя бабуся наприкінці минулого року, в грудні. І це було дуже важко для моїх рідних. І, на жаль, я була тут і не змогла приїхати, так скажемо, і підтримати їх емоційно. Ми зідзвонювалися, намагалися один одного підтримувати, але це трішки про інше. Необхідно бути поруч і підтримувати завжди своїх рідних. Взагалі війна нас дуже змінила. Українці, які залишились в Україні і живуть під постійними обстрілами, ракетами, переживаннями за своє життя, життя своїх рідних, чоловіків, дітей, чоловіків, які на фронті зараз. Також змінилося життя українців, які виїхали за кордон. Одні виїхали, тому що в них є гроші, вони можуть собі це дозволити. Інші виїхали взагалі в невідомому напрямку і шукають кращого життя зараз за кордоном, а це не дуже легко. Особливо мами з дітками, які тільки поїхали, і потрібно і працювати, і дивитися за дитиною. І це дуже важко. Добре, коли є якась програма, на якій вони стоять, їм допомагають. Є й інші українці, у яких є гроші, були гроші на те, щоб виїхати і орендувати житло десь за кордоном, і так не на місяць, і не на два, а потім починати працювати, працювати на ту квартиру і сплачувати. А в них є гроші заплатити за рік, за два. Вчителька наша іспанська, ми ж останній раз, коли з нею зустрічались, вона мені розповідає. Вона живе десь в Сан-Хуані, Пау Сінко, Пау 5, ну, Пау 5 називається так район. І вона каже, я колись з внучкою своєю вийшла прогулятися. І поруч з її домом відкрили український ресторан української кухні. І там поруч майданчик. Так ось вона на цьому майданчику посиділа, каже, всі русо. Ну, вони нас всі називають русо. Україняну якось не так часто. Вони нас не сильно розрізняють. Вона нам каже просто русо. І ось вона вийшла з внучкою на цей майданчик. Я розповідаю про твою вчительку, яка Я розповідаю про твою вчительку, яка розповідала про те, що на її районі в Сан-Хуані купа російськомовних дітей, і вона з внучкою вийшла, а внучка приходить до неї і каже: бабуся, я взагалі не розумію, про що вони говорять.
Да.
І вчителька ця каже, Пілар: от розумієте, я почуваю себе так, як ви. Ось ви не розумієте нас, а я, каже, так у себе там на районі не розумію людей. Тому що одні, ну, русо, україняно, українці, росіяни. Тому, бачите, і це вважається елітним районом, гарним. Там дуже дорого, <laughs> дуже дорого. Я нещодавно бачила квартира за 2300. Ну, і плюс комунальні послуги, комунальні платежі. І я сіла і задумалась, боже, де взяти оці 2300 на місяць, щоб сплачувати за таке житло? Ну, де можна працювати? Ну, може, онлайн хтось працює на гарній посаді, не знаю. Коротше. Нещодавно взагалі бачила відео, де жінка приїхала з Умані, забронювала квартиру, купила її просто і все. Де взяти ці 70-80 тисяч євро, щоб купити собі житло? Де вони працювали? Ну, тож таке, бачите, ну, не завжди буває так, що люди виїхали з грошима і їм тут класно, весело, вони ходять по ресторанам і відчувають взагалі себе, наче вони на курорті. Дуже багато людей, звичайно, що за іншою межею, там, де немає грошей, там, де потрібно ходити на роботу, і ти її ледве кінці з кінцями зводиш, щоб сплачувати квартиру або навіть кімнату. Я це до чого взагалі говорю, що, ну, звичайно, що ми всі в безпеці, так, люди, які виїхали за кордон, але тут також не дуже легко і я не можу сказати, чому в Україні я почувала себе набагато впевненіше, ну, в завтрашньому дні, а тут в мене немає такої впевненості, завжди ну, є якісь проблеми, то з документами потрібно щось вирішувати, то дають тобі ту резиденцію, то не дають, то автоматично дають, але купа проблем, то заблокують рахунок в банку, то ще щось. І ти йдеш і вирішуєш ці питання. В Україні трішки інша система, там набагато все легше, пішов, розібрався і заспокоївся. А для іспанців, ну, якщо так подумати, ми ніхто, і всі ці наші проблеми їм не потрібні. Тому тут трішки, ну, не тільки іспанці, це стосується і інших країн також. Українці не всі живуть класно і добре, деякі просто виживають, бо розуміють, комусь немає куди просто повернутися додому. Або, як мені пишуть, повертайтесь там в Чернівці чи ще в якісь міста, де не бомблять. Ви ж розумієте, що війна є війна. Зараз вона На якійсь частині, тільки на території України. А ви ж не знаєте, що буде завтра. Це добре, якщо ви вірите, що війна закінчиться, швидко і в ближайшее время. А якщо ні, що далі буде? А якщо далі все піде? Якщо і в Чернівцях будуть прилітати ракети, що потім? Знову шукати ліпшого життя, знову подорожувати Україною? Ну, якщо є можливість у людини посидіти десь за кордоном, і в неї ще є така можливість, тому що, я ж кажу, цього місяця добре, а на слідуючий місяць, буває, не знаєш, де взяти ті гроші, щоб заплатити за квартиру. І люди єдиний варіант розглядають їхати додому. Тому поки є ця можливість, краще сидіти за кордоном, тому що ми не знаємо, чим це закінчиться. А ви взагалі бачили, скільки поляків купили цього року в Іспанії квартир? Там якийсь такий відсоток просто, вони побили всі рекорди. Щось поляки знають чи як, чого вони виїжджають зараз? І саме в Іспанії купують, тому що розуміють, що це далі від всіх інших країн країна. Розумієте? Тому є над чим задуматись і поміркувати, і що робити далі. Такі невеличкі роздуми про життя взагалі, про життя українців, які зараз вимушено поїхали або знаходяться зараз в Україні. Ви на мене не ображайтесь, можливо, ви мене підтримуєте в тому, що я сказала, можливо, ні, я не хотіла нікого образити. Це тільки те, що я на даний момент бачу, як взагалі живуть українці тут, а як живуть українці там, я можу тільки здогадуватися, але я розумію, що це жах просто і неймовірний біль. Я хочу всім вам побажати берегти себе, своїх рідних, підтримуйте з ними зв'язок. Зараз така ситуація, <clears throat> і хочеться якнайбільше часу проводити з рідними. І я думаю, що цього часу завжди буде мало, тому не втрачайте його, збирайтеся зі своїми рідними, спілкуйтеся, проводьте час, щоб потім не було пізно. Всім я вам бажаю гарного настрою, мирного неба, мирної тихої ночі і до зустрічі у нових відео.